Іноді люди кажуть: не розумію, чому мені завжди трапляються однакові партнери. І ось відповідь, яка не подобається нікому. Бо ми не шукаємо кохання, ми шукаємо знайоме. Мозок лінивий бухгалтер, йому безпечно там, де зрозуміло, навіть якщо це боляче. Якщо у дитинстві любов означала напругу, контроль, холод чи очікування, мозок записав це як формулу. Ось так виглядає близькість. Тому, коли з'являється хтось спокійний, турботливий, мигдалоподібне тіло, частина мозку, що відповідає за небезпеку, каже: щось не так, занадто тихо. Може, він байдужий? І поки одна половина тебе мріє про стабільність, інша нервова система вже шукає драму, щоб нарешті відчути свій хімічний коктейль. Кортизол плюс адреналін, ну і трошки дофаміну на контрасті. Ось чому токсичні стосунки здаються такими пристрасними. Це не магія, це нейрохімія знайомого хаосу. Як вийти з цього циклу? Не шукайте іншого партнера, шукайте інше відчуття у собі. Навчитись, що спокій – це не нудно, що відсутність болю – це не відсутність любові. Практично це виглядає просто. Спостерігай, що тебе вмикає на початку знайомства – безпека чи адреналін. Якщо хочеться гойдалок, це тригер, це не кохання. І головне, дай собі час звикнути до спокою. Бо нервова система теж має пройти детокс. І так, любов може бути без істерик. Просто мозку треба трохи часу, щоб навчитися, що спокій – це теж хімія, просто нова.